Доброго дня! Він сьогодні справді добрий, хоч на дворі похмуро, вітерець віє, але у повітрі відчувається тепло, тому на дворі знаходитися приємно. А ще приємно дивитися, як зростають новокуплені мої рослинки. Ось уже для тих, хто не перший раз дивляться мої відео, то це вже знайомі кареопсиси, які я недавно придбала. Мої старі відра уночі їх приховують від приморозків, тому гарненько зеленіє листячко і гарненько продовжують квітувати квіти. Е, он кулька туї. Ну, звичайно, зараз не зрозуміло, наскільки їй добре чи погано, це вже побачу весною. Е, он далі айстрочки, теж це тижнів зо два, як вони тут ростуть, цвітуть, радують яскравими своїми фарбами. Один кущик уже закінчує цвісти, навіть стебла потемніли. Ну, сподіваюсь, що це він просто закінчує свій життєвий цикл. Видно, трошки раніший сорт, ніж інші. Хай собі так досихає, чіпати його не буду. І, надіюся, весною він мені дасть новеньку поросль. Ну і ось один із е, останньо куплених кущиків, ось цей аконіт, який для мене був цікавий, і я про нього окреме відео зняла. До вчорашнього, вірніше, до сьогоднішнього дня, оці квіти наверху в нього теж були такі, як і збоку, але вітерець уже обтрусив із нього пелюстки, бокові тільки суцвіття залишились. Ну, якщо морозу не буде, то я думаю, якщо не поцвіте ще цей кущ, то в крайньому разі порадує мене своїм листям. Задоволена я ще тим, що гарненько себе почуває моя хоста. Про неї я теж знімала окреме відео, де розповідала, що вона в мене дуже пострадала цього літа. Я її мусила розсадити геть буквально у кінці літа. І ось зараз як вона виглядає. Ну, один із кущів, які я посадила. Оце вперше уже за багато років листя хости після приморозка залишається в такому стоячому вигляді. Вперше, тому що всі попередні роки буквально один чи два градуси морозу листя зразу падало до землі, ну, як пом'яте і нещасне, і все. А тут воно собі жовтіє природним шляхом, а оці, це знову вирослих, які оце за останні два місяці виросли такі гарні лапушки, то вони залишаються навіть зеленими, гарненькими.
Дуже рада. Видно, що рослині сподобалась пересадка, хоч вона була і не в той срок, який їй потрібний. Ну і як бачите, я її вже встигла умотати, приготувати до морозів. Так я роблю для хости кожного, кожного холодного сезону. Прикриваю ото сухенькою травичкою, і вона геть хорошо зимує. Цього року, звичайно, я це зробила набагато раніше, тому що е, всередині там уже появилися, е, аж із землі повилазили нові рожки, то я боялася, щоб оцей е, навіть маленький приморозок, щоб він їх не прибив і е, рослина знову не почала хворіти. Так, ну це все добре, але ж уже пора замовляти нові рослини на слідуючий е, сезон. Е, це рослини, які мені потрібні, і рослини, які хотілося б мати. Більшу частину рослин я зазвичай замовляю в інтернет-магазинах. Це мені зручно, є час добре обдумати свій вибір, порівняти ціни, але всього в голові, звичайно, не втримаєш, тому роблю для себе порівняльну таблицю. Тобто сідаю за комп'ютер, чи зараз ось в телефоні зручно це робити, іду по своїх знайомих уже мені магазинах, яким я добре довіряю. От, і роблю ось таку собі табличку. Як бачите, перша колонка, виписую всі рослини, які я хотіла б знайти, наверху назви магазинів, і тоді дивлюся, що є в якому магазині, вказую ціни. Ось прочерком показую, яких рослин або нема в асортименті, або нема в наявності, або ціни такі захмарні, на які я просто не готова. Е, ну і дивіться, яка в мене картина вийшла цього разу. Ну, плачевна, так скажемо. Я коли е, оце все передивилася, то прямо розстроїлася, тому що я замовлення завжди роблю отак в кінці жовтня. Кожного разу, особливо якщо справа стосується дерев і кущів, вони саме в цей час хорошо е, приживаються, ну, я б сказала, навіть краще, ніж весною. Ось, то ну, я розстроїлась, я подивилася, ну, а, а де ж можна зробити замовлення, якщо ніде немає. Чому так вийшло, я не знаю, чи це така е, обстановка просто загальна впливає на асортимент у цих магазинах. То в мене завжди позиції заповнені, ну там де-не-де прочерк, а зараз ось майже чистий листок. Ну, вирішила глянути ще у Агромаркет. Рекламується дуже цей магазин, і вже неодноразово зустрічаю у відеоблогах відгуки таких людей наподобі мене, то начебто відгукуються люди непогано про цей магазин. Думаю, а ну ж гляну, що там робиться. Ну, відкрила там е, більш жвава обстановка і ціни теж е, порадували. Тому зупинилася на тому магазині, думаю, я ще не пробувала, е, буде якраз у мене такий початок. Ну, звичайно, не всі із цих рослин я знайшла, але сім позицій точно там є. Це таке нормальне замовлення, получиться, що е, доставка якби себе оправдає. І, ну, одну рослину я виписала окремо, це анплакучу шовковицю, дуже її хочу, але ні в цих магазинах, ні в інших я не знайшла дешевших, ніж дві тисячі. То дві з половиною, дві сімсот, дві вісімсот, саме менше це дві. Ну, це, звичайно, не пожар якийсь, щоб прямо і не кінець світу, щоб уже такі гроші викидати на таку рослину. Тому знайшла в одному магазині доступну для мене ціну і вирішила, будь-що буде, випишу. То вона буде у мене йти окремо. Посилочки з обох магазинів мають відправити після вихідних, тому буду чекати. Сподіватимусь, що все буде нормально. Ну, а як буде, то вже розкажу вам у наступних випусках. А на сьогодні все. До побачення і гарного всім дня!